Всім привіт, друзі! З вами Sterfil. І сьогодні я покажу, як зробити мельницю. Приступимо к роботі. Перше беремо булыжник і робимо фундамент. Ось все, три і один блок. Так. Л- Кот. Оп. Опа. С- е, Піднімаємо його на на три блока ще вище. Ще. Ще. Так. Так от. Підняли. Йому і робимо все. Все. Ой. Все ось так. Все. Так. Беремо, робимо двері. Рі- Беремо ось таке, такі ступеньки і сюди. Оп, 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 оп. Беремо ось. Ось так от. І ось так. От так. Робимо пол перше. У мене буде із ялових дошок, але ви можете любі дошки брати і робити. Ось ось так. Так, беремо двері, ялові, ще раз говорю. Ось так. Беремо полублок яловий, калітку ялову і люк. Так, беремо ось так, ось так, от, і ось так. От. Так, беремо тепер ялові ступеньки. Ось, ось. Ось так, ось так. Ось, ось. Так. О. Тепер беремо ми ступеньки наоборот, переворачуємо. Тепер дуб беремо. І чищений. Опа. І ось. Так, беремо ось посерединки. Тепер оце все піднімаємо на чотири блока вище. Ще.
Ось. Опа. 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 Так, беремо ось і ступеньки. Ось так ставимо. Ось ставимо, ось, ось, ось. Оп, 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 оп. Ось. І е, чотири блока. Три, чотири. І повторяємо. Так. І ось тут теж. Повторяємо. Ось так. Ось все, повторили і беремо, ну, ось так от ставимо. І ось все. Ось все. Ось так от. Ось так. Беремо. І ось так ставимо. Криша в нас зроблена і ось все. Криша в нас буде ще не дороблена, звісно. Ось все. Із пшениці беремо ось так от. Ось так, ось так і ось так. А тут зробимо ось так, ось так і отак. Беремо ми коврик і ставимо. Ну. А в, а в следующем відео я украсю його, зроблю інтер'єр і покажу, як зробити те, те вінт на мельниці. А поки що всім пока, слава Україні, слава З С У, всім пока!